А ось це лікар. Це ягідка лікар. Від усіх хвороб майже. Вже теж достигає. Ось такі китиці здорові. Все дерево. В тому році з бузини робила пастилу, такі пастилки від кашлю. Вийшли дуже смачні, там додавався лимон, яблучко. Термообробку зробила бузині, тому що в сирому виді не бажано. І вийшли дуже-дуже смачні пастилки такі. Ми за весь сезон, коли був карантин коронавірусу, ні разу не хворіли. Не робили ніяких прививок, ніяких ін'єкцій, і живі, здорові, і ні разу не хворіли. Навіть признаків ніяких. З бузини дуже смачне варення, джем теж дуже хороший до чаю взимку. Сушити ягідку теж добре, заварювати в компот, в чай. Так що користуйтеся, будемо заготовляти природні ліки, а не хімію аптечну.